Слава Україні, слава героям, які її захищають навіть ціною власного життя. Сьогодні Тернопіль в черговий раз в останню путь провів захисника України. Василь Огірок загинув дванадцятого січня на Луганщині та до цього часу вважався безвісти зниклим. Буквально тиждень тому надійшла звістка про те, що чоловік загинув. До цього рідні та близькі сподівалися, що він живий, можливо, потрапив у полон, та війна нещадна. Сьогодні друзі, одногрупники, зокрема, згадували Василя. Найперше, що кажуть люди, він був дуже веселим, дуже доброю людиною, дуже душевним, дуже любив свою родину, свою донечку маленьку. Одногрупники, зокрема, згадували, що хотіли зібратися разом, зустрітися, але не встигли. Василь пішов на війну і, на жаль, вже і не зможуть зустрітися із героєм. Поховали його поруч із побратимами на алеї героїв Микулинецького цвинтаря. Вічна слава герою!